Наступні дні в Україні будуть найхолоднішими в цьому місяці. Очікується холод як вдень, так і заморозки вночі. Також йтимуть дощі. А ось вже з середи погода покращиться, очікується незначне підвищення температури. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 20 жовтня, дощі накриють більшу частину країни. Сухо у понеділок буде лише у всіх західних регіонах, а також у Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. На всій решті території країни будуть лити дощі та пануватиме хмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 6 до плюс 9 градусів. У південно-східних областях тепліше до плюс 11 градусів тепла. Вночі на заході країни будуть заморозки до мінус 4 градусів. На всій решті території вночі буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 21 жовтня, дощі будуть лити у Харківській, Луганській, Донецькій та Сумській областях, а вже на всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Вночі заморозки будуть у західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській від 0 до мінус 4 градусів морозу. На решті території вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. У середу, 21 жовтня, дощі повністю покинуть всю країну. Опадів не очікується, та по всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень очікується від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. А ось на заході та півдні країни потеплішає та вже буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. Вночі вже заморозків не буде. По всій країні очікується від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!